Вітаю всіх, друзі! Хочу розповісти про останні події, які відбулись сьогодні в Польщі. В Польщі з'явилась нова законодавча ініціатива, проштовхують нову постанову, вона носить назву Lex Confident 1981. В Польщі ця ініціатива носить такий характер, який, мабуть, привнесе в суспільство новий тоталітарний відтінок. Чи хтось пам'ятає Павлика Морозова, такого героя радянських часів, коли цей герой десь там зробив донос на власних батьків? От постанова 1918, яку хотіли сьогодні провести через комітет у справах здоров'я в польському сеймі, а згодом проголосувати в першому читанні, вона якраз про це. Що пропонують сьогодні полякам? Полякам сьогодні запропонували погодитись з подальшими кроками медичної тиранії, з просуванням її в суспільство. Пропонують узаконити щотижневі тестування всіх поляків на модний фікус. Якщо хтось толеруватиме нетестованих працівників, якщо якісь керівники підприємств, директори шкіл допускатимуть до праці нетестованих працівників, а хтось, хто регулярно тестується, раптово захворіє, то ця людина буде мати легальне право звинуватити в своєму захворюванні тих керівників, які допустили до роботи нетестованих людей. Навіть якщо ці люди здорові, нічим не хворіють, вони все рівно будуть звинувачені. І тоді працівники будуть, тестовані працівники, які захворіли, будуть мати змогу відшкодувати дуже великі, гарні суми за своє захворювання. Те, що ця постанова не має нічого спільного взагалі з конституційним правом, те, що ця постанова є антинаукова, тому що вона просуває подальші кроки абсурду в наше суспільство. Це зрозуміло. Тому поляки намагаються чинити спротив цьому абсурду.
І, зокрема, партія «Конфедерація», зокрема, така організація, що бореться за права людей на медичну свободу, на медичний вибір, як «Стоп-НОП», очолювана журналістом Юстиною Сохою, вони максимально інформують своїх співгромадян про всі загрози, які несе в собі ця постанова. Водночас ми бачимо події, які відбуваються в Канаді. В Канаді вже в Оттаву прибули тисячі фур, підтягуються люди, люди налаштовані дуже серйозно, Трюдо втік, він переховується невідомо де, пояснює, що начебто в нього позитивний тест. А в цей же час в мережі розповсюджується багато інформації, і серед тої інформації я мушу констатувати багато фейкової, стосовно різних судів, які відбуваються у світі. І, зрештою, така тенденція тих судових позовів, вона є дуже позитивною, тому що багато людей чинять легальний спротив у цьому аферизму на державному рівні, який відбувається з нами всіма. Але частина інформації є неправдивою. Детальніше про суди, як я вже обіцяла, я розповім буквально завтра в наступному ефірі, що є правдою, що є не зовсім правдою, на що потрібно надіятись і сприймати це з оптимізмом, а що потрібно оцінювати критично і не сприймати це з такими райдужними надіями. Що є позитивним? Починають прокидатися люди. Протягом цих 2 років в різних державах, там, де були особливі утиски, зокрема в Іспанії, коли забороняли людям навіть на вулиці дихати вільно, і люди постійно носили оці намордники. Тепер притомні іспанці почали подавати позови. Вони вимагають повертати їм штрафи, котрі з них знімали за неправильне носіння або за відсутність маски на вулиці. І суди повертають людям ці кошти. Отож, тепер можна вільно пересуватися в Іспанії без намордників. Те, що стосується інших країн, ситуація відрізняється, тому що глобальні структури, які чинять оцю всю глобальну облуду, вони добре знаються на психології різних народів. І тому є наявним індивідуальний підхід. Соціальні психологи, які розробляли глобалістам ось цю всю істерію, цю всю новітню історію, вони добре знають, з ким і як можна чинити, до якої межі кожен народ здатен терпіти.
Так от сьогодні терпіти вже, здається, не хоче ніхто. Тому європейці наслідують приклад канадійців. І на початку лютого, 6-7 лютого, всі водії фур зі всієї Європи вирушають до Брюсселю. Також вони блокуватимуть в своїх власних столицях урядові будівлі і вимагатимуть скасування всіх ось цих абсурдних заходів модного вірусу. Ну що ж, для нас це означає, що лід вже зійшов, зрушився зі свого місця, що якась надія є. Тим часом в українському парламенті парламентарі затихли відносно проекту 4142. Але тим не менше, вони вперто намагаються досягнути своєї мети, яку поставили їм глобалісти. Зокрема, Михайло Радуцький, зокрема, Третьякова та інші, вони намагаються і далі демонтовувати нашу державність, наші права і залізають в саме серце українського народу і кожної української особистості, кожної людини. Ви вже, мабуть, чули про новітню ініціативу пані Третьякової обкладати податками домашнє господарство. Тобто, якщо ми думаємо, що в нас є шанс десь утриматись від чергових утисків, десь якось самотужки своїм підприємництвом, своєю неофіційною діяльністю якось заробити собі копійку і вижити в цей час, то ні. Пані Третьякова вже підготувала контрольні санкції і для вас. Але, знову ж таки, цей ефір в цілому я хотіла би присвятити медичній темі. І чому, я зараз поясню. Тому що вся ця облуда, яка трапилась зі світом, весь цей обман, весь цей страх, який нагнітали впродовж 2 років, вся ця велетенська кількість, величезна кількість одурених людей, одурених народів, це все є наслідком того, що люди, котрі могли би вчасно зупинити облуду, цього не зробили. Могли зупинити облуду наші інтелектуальні лідери, могли зупинити облуду духовенство, науковці і, в першу чергу, лікарі. Чому цього не сталося? Тому що ми всі є гвинтиками системи. Гвинтиками системи є і, звичайно, лікарі.
Саме вони, хтось розгублений, хтось очікуючи певні прибутки від ситуації, хтось користаючись цим активно, хтось просто боячись сказати своє слово. Всі вони активно долучились до того, що сьогодні постає глобальний концтабір. Саме руками лікарів, котрі з одного боку допомагають людям, рятують життя, лікують, а з іншого боку відправляють людей на той світ, виконуючи злочинні протоколи, замовчуючи абсурдні заходи безпеки, котрі породжують захворювання, котрі вводять людей в стрес, котрі не йдуть на користь людям, котрі спричиняють хвилю ненависті в суспільстві. Саме лікарі доклались до того, що відбувається сьогодні. Саме відсутність справжнього національного державного контролю за медичними препаратами, за всім, що стосується медицини, і спричиняє проблеми, котрі ми спостерігаємо сьогодні. Чи хтось у нас в державі перевіряє ті експериментальні суміші, котрі вколюють людям під шаленим тиском, примушуючи до цього вколювання людей шантажем, дискримінуючи людей, позбавляючи їх їхніх законних прав? Чи є в нас контроль над тими препаратами? Хто і коли вивчав, що міститься в тих препаратах? Це питання номер один сьогодні. Але хто раніше, ще рік тому, задумався, чому людей примусили одягнути на обличчя ось цей символ пандемії намордники? Спочатку люди одягали будь-які намордники, потім людям стали рекомендувати, що потрібно носити такі-то чи інші медичні маски. І ось останні новини з Канади і з Франції. В Канаді це відбулося в грудні, в Франції це відбулося в середині січня. Французька державна агенція АНСЕС, котра відповідає за безпеку охорони здоров'я, виявила в таких масках, слониках, які рекомендувалися раніше до носіння FFP2, маски-респіратори. Ця агенція виявила в цих респіраторах графен.
Виробник про наявність графену, цієї небезпечної сполуки для людини, наночасток графену, агенція-виробник тих масок не заявляла про наявність в них графену. Тому АНСЕС заборонило ці маски для використання на території Франції. А принагідно виникло запитання, чому виробники цих масок, цих респіраторів приховали, що в цих респіраторах є така небезпечна сполука? І для чого вона там? Які справжні цілі виробників тих масок? Адже графен, який потрапляє в дихальні шляхи, може наносити суттєву небезпеку здоров'ю людини. Це є ще одним доказом того, що суворі заходи так званої безпеки насправді є заходами, котрі зазіхають на наше з вами здоров'я. Чому сьогодні всі повинні об'єднатися і боротися проти того, що відбувається в суспільстві? Чому сьогодні ми всі зобов'язані виходити на протести, говорити правду, відкривати один одному очі і, зрештою, вимагати від себе самих, в першу чергу, повернення до нормального життя? Тому що, крім законів, які через пандемію почали активно запроваджуватись в різних країнах, законів диктаторських, тиранічних, нам загрожує ще й глобальний, новий глобальний дамоклів меч, а саме пандемічна угода. Пандемічна угода, яка просто закреслить наші конституції і наші права, якщо вона буде підписана державами і ратифікована. Тоді не Україна і не інші суверенні держави вирішуватимуть долю і безпеку власних народів, а інша глобальна структура. На сьогоднішній день це Всесвітня організація охорони здоров'я. Але так виглядає, що ця організація є просто передвісником новітнього глобального уряду, який нам готують, заганяючи нас всіх в глобальний концтабір, без суверенітетів, без державності, без прав, з новою ідеологією. А саме ідеології гендерів, ідеології секс-просвіту, ідеології абсолютної універсалізації і перверзії проштовхує сьогодні на найвищому рівні ООН, ВООЗ і навіть Ватикан. Чи потрібно нам це? Вирішувати нам і вирішувати вже, негайно. Постає запитання, як ми можемо протидіяти? Як ми можемо зупинити цих депутатів, цих державних діячів, ці процеси? Що залежить від нас? Ми просто люди. Так, ми просто люди. Але ми погодились з абсурдом. І нашим легальним механізмом спротиву є наша совість, є наші знання, є наша доброзичливість один до одного. Якщо ми маємо сміливість і нам вистачає совісті просто говорити правду і не підкорятися облуді, то ми вже є сильнішими за тих аферистів, за тих проходимців, котрі намагаються облудою загнати нас туди, куди нам аж ніяк не потрібно йти. Вже очевидно, що нова парадигма 2030, нова парадигма так званого суспільства сталого розвитку, це є фактично побудова новітнього рабовласництва, цифровізованого суспільства, абсолютно контрольованої, інтегрованої в цифровий простір вже не людини, а новітньої біологічної істоти. І там буде вже та межа, ті грати, вибратись з яких не зможе ніхто. Сьогодні у нас ще є шанс зупинити це, зупинити цю тиранію, котру будують і протягують з допомогою медицини. Тому я закликаю чесних лікарів, чесних науковців все ж таки озброїтися совістю, знаннями і просто озвучити спільно, цілими колективами, лікарнями те, чого вас навчали в медичних університетах. Вас навчали принципу «не нашкодь». Вас навчали тому, що в кожного препарату медичного можуть бути протипокази, можуть бути наслідки. Вас також навчали тому, що людина має право на вибір, і ви це прекрасно знаєте. Ви також знаєте, що будь-які уколи, не можу застосовувати слово яке цензурує Фейсбук, профілактичні імунологічні препарати, вони несуть великі загрози. І сьогодні це велика дискусія в суспільстві. Ви це все прекрасно знаєте. Ви не колите своїх родичів. Ви собі часто густо сьогодні ставите фальшиві відмітки про укольчики. І ви думаєте, що ви і далі так будете існувати, що якось ви себе захистите. А робота, перш за все, говорити вам не гоже, адже хтось там завідує кафедрою, хтось завідує відділенням, хтось є головним лікарем в серйозній клініці. І ви думаєте тільки сьогоднішнім днем. Ви забули найголовніше, що у вас є право говорити, навіть в межах своїх повноважень, не порушуючи жодних революційних питань. Просто гучно звернувшись до Радуцького, до парламенту, що примусу, будь-якого примусу до уколів бути не може. Вам лише потрібно сказати це. І наважтесь на це, тому що ви покладаєтесь сьогодні на свій вплив. Ви покладаєтесь сьогодні на те, що у вас є якісь важелі, що ви, мовляв, захищені. Інші люди покладаються на блогерів. Гарно, що є якісь борці на передовій, вони виходять на протести, вони вселяють надію, надихають. Це все теж чудово. Але, шановні лікарі, блогери, журналісти, громадські активісти, борці, вони такі самі люди, як ви. І їм так само є що втрачати. І в них також є діти, діти, яких ми всі, блогери, журналісти, громадські активісти, любимо. Ми любимо свої родини. І саме тому, саме тому ми не мовчимо. А тепер задайте собі запитання, шановні лікарі, чи любите ви своїх дітей? Чи хочете ви, щоб вони потім одружувались з хворими, з вколеними, з жертвами медичних експериментів? Чи хочете ви, щоб ваші онуки, можливо, мали наслідки від цих уколів? Чи хочете ви, щоб ваші онуки і правнуки жили в цифровому концтаборі? Так, ми не є революціонерами, ми є простими людьми. Ми є простими людьми, які просто пам'ятаємо про власну конституцію, яку в нас ще поки що ніхто не відібрав. Ми пам'ятаємо про наукові принципи і про мораль. Тож давайте дотримуватись цього. Давайте не лише говорити, а й дотримуватись на ділі. Сьогодні вплинути можуть тільки ті, кому довіряє суспільство. Суспільство довіряє лікарям. Тому саме лікарі можуть відкрито, звернувшись до політиків і до людей, з одного боку заспокоїти людей, з іншого боку зупинити політиків, зупинити зло, яке на нас насувається. Нам потрібно зупинити злісні законодавчі ініціативи в межах нашої держави і не допустити того, щоб ми стали частиною в системі пандемічної угоди. І саме тоді у нас буде справжній привід для оптимізму. Це буде привід розуміння, що ми є людьми, що ми ще є вільні, ми маємо совість, ми маємо знання і волю жити вільно на власній землі. Тільки тоді нас перестане трусити цей безперервний землетрус, в нас витягли з-під ніг нашу землю безперервними залякуваннями і законодавчими ініціативами, різноманітними проблемами, які нам створюють, щоб ми не мали часу для осмислення в реальності того, що відбувається. Ми фактично перебуваємо в цьому постійному землетрусі. Нас намагаються так вихолостити інтелектуально і фізично, і духовно, щоб ми просто не мали змоги осмислювати сьогодення. А ми зможемо це зробити. Ми зможемо це зробити, якщо у нас, незважаючи ні на що, вистачить совісті, здорового глузду і волі вийти з цієї жахливої ситуації, вийти з цього землетрусу і поставити крапки над «і». Тому, крім того, що люди саботують весь цей абсурд, нам потрібна допомога лікарів. Піднімайтесь, друзі, поки у нас є шанс. І зі свого боку нам надає оптимізму рішучість канадійців, серед яких дуже багато українців, там їдуть фури з українськими прапорами. Нам надає оптимізму те, що багато судових позовів дійсно подаються в різних країнах. І тепер час і Україні проявитись, українцям, в цій спільній боротьбі проти глобальної облуди, глобального терору. Нехай наш оптимізм буде підкріплений нашими спільними діями. Всім гарного вечора!